Якщо ваш лікар-гінеколог вам говорить про те, що дуже часто це чую, це прямо уже як на автоматі. Народите, все пройде. Або потім проходить час, що болить? А, ну так ви ж родили, що ви хочете? Или ще такий варіант, типа, у вас у мами, у бабушки була така проблема? Була. А ну що ви хочете? Блін, ну, ну хто сказав, що дисменорея, тобто болюча менструація, це ок, це не норма. І не норма, от, е, такі, е, міфи про те, що, е, в перші дні місячних не можна займатися спортом. Якщо не болить, якщо не кровотечі немає, а це аденоміоз і ендометріоз так, це якраз так може проявлятися. Рясні менструації. Якщо ви бачите, що, е, вам там прокладка або це менструальна чаша не вистачає на дві години, то це вже говорить про те, що це є гіперменорея, тобто рясна менструація. Якщо вночі вам треба просинатися, щоб замінити цю прокладку, тому що вона повна. Якщо ви бачите там періодично, що ви протікаєте, боже, що там анемія у вас є, це все тягне за собою аденоміоз. І саме головне, аденоміоз і ендометріоз – це проблема, це хронічні тазові болі.